двадцять чотири роки. Захоплюється музикою і не уявляє без неї свого життя. Саме цілеспрямованість, рівновага та душевний спокій допомагають їй долати перешкоди на шляху до мети. Дівчина мріє стати актрисою та знятися у великому кіно. Таня вважає, що потрібно приймати усі виклики життя і ніколи ні про що не шкодувати. А секретом успіху вважає свою неповторну посмішку.
Номер четвертий. Люба, двадцять років. Здобуває освіту економіста у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Старанна та харизматична. Любить відкривати щось нове для себе та самовдосконалюватись. Любить готувати. В майбутньому планує відкрити власний ресторан. Люба впевнено йде до своїх мрій і ніколи не перестає посміхатись. Сподівається, що сьогодні її харизма та посмішка зачарує і вас.
Номер п'ятий. Василина, дев'ятнадцять років. Любить кидати виклик долі та ніколи не здаватися. Цілеспрямована та наполеглива. Дівчина вивчає іноземні мови, подорожує та пізнає світ. Наділена внутрішньою силою та почуттям прекрасного. Захоплюється моделюванням одягу, мріє про власний бренд. Вірить, що немає меж ідеальному, тому завжди прагне до самовдосконалення. Вважає, що весь світ нічого не варто, якщо у ньому немає любові. Гасло «Будь собою», адже усі ролі вже зайняті.
Роксолана Марія, двадцять років, номер шість. Ще змалечку дуже любила подорожувати, цікавилась звичаями та культурою різних народів. Саме тому здобуває вищу освіту за напрямком туризм. Дівчина веде активний спосіб життя, захоплюється гірськолижним спортом і моделінгом. Вирізняється ініціативністю та великою силою волі. У людях Роксолана перш за все цінує щирість, відповідальність та ерудованість.
Вітаємо учасницю під номером сім Ольга, вісімнадцять років. З дитинства мріяла стати достойним представником України у світі модельного бізнесу. До недавнього часу була дуже сором'язливою та скромною особою, але одного разу все кардинально змінилося, тому що дівчина зрозуміла, що повинна і доб'ється своєї мети. Ольга вважає, ніщо не має бути перепоною для перемоги. Участь в конкурсі для неї – це виклик самій собі. Сподівається і вірить, що її харизма та шарм допоможе їй здобути головну корону міста цього року.
І підтримуйте наших учасниць оплесками. Номер вісім, Юліана, дев'ятнадцять років. За фахом майбутній перекладач. Дівчина любить подорожувати, вивчати звичаї та культуру інших країн. Захоплюється мистецтвом у всіх його проявах. Юліана керується правилом, що в житті немає нічого неможливого, а все залежить від наших пріоритетів. Прагне до самовдосконалення та реалізації своїх амбіцій, зокрема, в майбутньому хоче створити школу верхової їзди для дітей з обмеженими можливостями. Ваші оплески!
І аплодуємо учасниці номер дев'ять. Христина, вісімнадцять років. Вважає, що життя не для того, щоб чекати, поки стихне злива. Воно для того, щоб танцювати під дощем. Дівчина любить ризикувати та мріє стати телеведучою. Не уявляє повноцінного відпочинку без моря та піску. Христина переконана, що в житті немає нічого неможливого, є просто неправильно поставлені цілі або невелике бажання. Ну а ми впевнені, що сьогодні у неї є велике бажання перемогти на конкурсі «Міс Львів дві тисячі шістнадцять».
Номер десять. Христина, двадцять років. Навчається в університеті імені Франка. Освіченість для неї один із головних образів сучасної людини. Вважає, що мрію завжди потрібно перетворювати на реальність. Бачить себе у світі моди, тому й займається моделінгом. Критерієм її відбо- вибору є стиль і краса. Ще з десяти років займається бальними танцями. Характер у неї веселий та імпульсивний. З людьми щира і доброзичлива.
Номер одинадцять. Вітаємо Анастасія, дев'ятнадцять років. Любить подорожі, цікаві знайомства, нові враження та емоції. Не уявляє свого дня без ранкової пробіжки. Каже, що це додає їй сил та бадьорості протягом дня, ну і, звісно, допомагає тримати себе в формі. У людях дівчина цінує простоту та справжність. У житті намагається шукати лише позитивне, адже вона оптимістка і переконана, що посмішка на обличчі продовжує кожну хвилину життя. Мріє стати відомою телеведучою в Україні та за її межами.
Номер дванадцять. Зоряна, двадцять років. Життєрадісна, харизматична, цілеспрямована та толерантна особистість. Любить вивчати іноземні мови, подорожувати, адже подорожі дають їй можливість переоцінювати її погляди на світ. Мріє відвідати усі куточки світу. Любить життя в усіх його аспектах та старається брати від нього по максимуму. Дівчина в людях найбільше цінує щирість, почуття гумору та інтелект.
Оплесками вітаємо щасливий номер тринадцять у Анни, їй двадцять один рік. Наполеглива, життєрадісна, завжди елегантна та витончена, претендує на звання першої леді. Водночас дівчина не уявляє свого життя без екстриму та пригод. Вважає, що все найкраще стається спонтанно та незаплановано. Захоплюється музикою та екстремальними видами спорту. Обожнює швидкість, висоту та свободу. Анна вважає, що перемога не є кінцевим етапом, вона лише шлях до вершини.
Номер чотирнадцять. Оксана, вісімнадцять років. Навчається на спеціальності міжнародне право, бо вважає, що світ врятує не тільки краса, але й знання законів. Дуже мрійлива та романтична, адже якщо немає мрії, то і сенсу прокидатися вранці теж немає. Оксана полюбляє активний спосіб відпочинку та подорожі. Дівчина цінує в людях доброту, ввічливість та також бажання саморозвитку. Вірить у те, що найкраще характеризує людину мета, до якої вона прагне.
Добрий вечір, добрий вечір, шановні пані та панове. Добрий вечір. Щиро вітаємо вас на гранд-шоу Міс Львів дві тисячі шістнадцять.